Гнобларські ігри – це звична розвага на свята, яка займає особливе місце як у культурі огрів, так і в культурі гнобларів. Її коріння походить із традиційної дитячої гри огрів під назвою «Травля дрібноти». Молоді огри, коли нудьгують, розважаються, кидаючи у натовп рабів інших рас старі лахи або знецінені монети. Це особливо добре спрацьовує із гнобларами, які, кидаючись на так звані скарби, починають битися, кусатися і штовхатися, намагаючись відвоювати щось найкраще для себе. І хоч це дитяча забава, дорослі огри теж її полюбляють. Тож вона з часом перетворилася на дуже популярний вид спорту. Гнобларські ігри зазвичай проводяться у святкові дні в ямі або арені. Від десяти до сорока добровольців гнобларів нетерпляче чекають на початок гри. Як тільки подають сигнал, до середини арени кидають якісь блискучі та трохи цінні речі. Кожен предмет, який гноблар зможе дотягнути до краю арени, він може залишити собі, навіть якщо це шматки поранених супротивників.